А ти зробила це?
Воно мус є вже.
Вже готовий?
Зараз, полсекунди.
Достаю я свої муси, які застили тільки зверху, я їх витягаю з форми, не витягаються. О, Боже, я не знаю, це був просто треш. Я не знаю, що люди будуть дивитися по телевізору, не знаю, чи мене хтось візьме потім на роботу після цих випусків. Ну, це просто трендець. Піду, мабуть, на битву екстрасенсів порчу знімати на рукожопство.
Просто деякі виходять хорошо. Я просто можу витащити через горілку і полити азотом цим, поняв, що воно схватилось.
Я кажу, боже, козир, може я їх обсмажу горілкою, ну, форму прогрію, і типу воно як желе витягає, може трошки.
Знову конкурс, знову Віка, знову мус і знову не застиг. Щось в рецепті десь не то.
І, коротше, хід сезону просто. Я ставлю цей мусик свій, який і так живий такий, на рішотку. Поливаю цей полівкою, роблю так, щоб струсити лишнього. Глазурки. Ктш. Ось рішотка, ось мус, а мус отак. Ктш. Через рішотку.
Все.
3 хвилини до видачі.
Нічого не виходить.
Мені не мішай.
Я не мішаю, я ною.
Короче, я вже почала кипішувати. Прийшов козир і починає кричати на мене. Ні, ну він тут вовремя накричав, ну один там вже було нічого спасти.
Так, викладай.
В голові.
Які тарілки?
Габачок вообще ти все, вже габачок уже розстроєний.
Дай карамель.
Та ні, це все, то хана. Що ви шукаєте?
Карамель!
У мене є.
Все, є.
Я вже переживаю, капець. Нормально, що переживаю, забуваю ваші імена.
Не переживай, переживеш.
На початках Аня була трошки розгублена.
Так, в нас трошечки нервує Анька, тому періодично треба буде підходити ще контролювати Аню.
В неї була підвищена тривожність.
Не від того, що в мене погана команда чи погане меню, а від того, наскільки швидко ми встигнемо продати, наскільки це зайде людям і наш вайб. Від того, напевно.
Ненсі, киньте там, де ото відходить.
Адреналін той шарашить, не знаєш, куди той адреналін припхнути, бо він просто на емоціях тебе, ну, просто тримає тебе постійно в накалу тому.
Любименька команда, кому ще треба допомогти? Кажіть, будь ласка, чи всі по процесу ок?
Та все успіваємо, все нормально.
Все буде окей, не переживай.
А що там сирники львівські?
Все нормально.
Мені приходилось іноді так отряхувати, і так стати, і так потрусити. Ань, говорю, заспокійся, ми все встигаємо.
В мене не те, що попустилися руки, в мене була розгубленість ще більша, коли мене призначили капітаном. Я ж людина, яка готується заздалегідь, репетирує щось. Розумієш? Вчить щось. А тут я розумію, що тут нічого не продумаєш. Тому що все, що ти накалядуєш, тільки тоді ти можеш щось думати. І це ж, знов-таки, ось стільки часу.
Давайте щось з куркою робити. Скільки часу залишилось? У нас курка стоїть.
Іра, кому курку?
Курку, так, хто вільний? Ніхто не вільний. Зараз залиш.
Я стою, я вже психую, кажу, ну що це за капець? Кажу, Іра може собратися? Ну, типу, у нас кожен працює сам за себе. Я щось не можу зрозуміти, що ми готові. У мене вже серце роздражало, я така думаю, ну, капець, думаю, я вже така думаю, ну, все, ми програли. Ну, піпець, тут діти хоч нас усе. Мене радували ці дітки, які нас підтримували, все кричали «сині, сині, сині».
Сині! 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 Молодці!
Іра, кому курку?
трошечки, Трошечки оце залиш на прикраси.
Та тут дивись, скільки його.
Добре, трошки, так.
Кому курку?
Курку зараз.
Не відчувалося, що у нас є капітан. Вона десь губилася, ми не знали, чим вона займається. Вона щось метушилася туди-сюди.
Іра взагалі не може чехли нарізати сьогодні. Я просто в шокі.
Я щоб не запитала, відповіді немає.
А що з цим робить потім, Іра? Ти його розіл'єш і що?
Аго.
Куди?
А? Я думала, що ще зробити крем. Бачиш, він такий, ну, з борошном, ну, це жесть.
Я просто не розумію, що з цим.
Ось ще є, дуже багато цього.
Так, а що з цим робити?
Це можна, це начинку, зараз це процідити, з цього можна зробити соус чи в компот пустити.
Іра мені взагалі сказала, блинчики не...
Я просто не розумію, що Іра там робить. Вона наварила якусь там, і воно не... Ну, я не розумію, чесно.
Іра може зібратися? Я не можу поняти, що происходит.
Ладно, давайте я зараз включусь.
Ну, насправді я визнаю, я не дуже сильна як капітан, це 100%. Я прям, ну, гублюся, я ще не відчуваю цього капітанства. Особливо, якщо б я, може, заздалегідь склала меню і прийшла і сказала, так, робимо ось це, ось це, ось це, ти робиш ось це, ось це, ось це. Можливо, якось простіше було, але, ну, я думаю, що ні. Я взагалі не люблю там когось чому примушувати, там, кричати, там, строїти. Я дуже-дуже така лояльна людина.
Я кажу, видихнули, зараз все зробимо.
Юля, картоплю не на 200, а хоча б на 180. Тут уже забагато.
Лізочка, ти коли будеш млинці робити? В кінці вже?
Щас. Ні, щас буду ставити. Мені ще сок треба видавити з буряка.
Кидаєш нарізаний буряк в ось цю штуку, з лезом знизу, наливаєш води.
Ну, перебиваєш. Води перебивай і потім проціди.
Компот з кизилом.
Компот з кизилом. Кислий?
Да, він такий кисло-солодкий буде. Я його не коштувала.
Я тобі розкажу, пішли. У тебе є сиропи, ось такі смачні.
Да, давай.
Калапуцяй водичку смачну. Кинь туди ось цих от ягід, яких ти рвала, промий їх, щоб воно було яскраве, гарне.
Все, добре.
Ліз, коли будеш робити, ось борошно ще.
Добре.
Роби побільше, на всі яйця, які є. Ти бачила, де сало твоє лежить? Його ще треба нарізати і обсмажити до картоплі. Де воно лежить? Воно стоїть. Чого воно в теплі? Закиньте в холодильник.
Я почала розорятися, що сказала, що кому хто що робить. Ми якось так, типу, організувались.
Боже, які млинці красиві, капець, ти молодець.
А з чим у нас млинці взагалі будуть?
З ягодами.
Лізочка, ось ставлю тобі, дивись, яблука, млинці.
Да. Дякую.
І варення вишневе у тебе є.
Да.
Варення будемо нагору, добре?
Ну, коротше, сінабони, ти бачиш, процес, все, Дмитро займається. Я в ньому не сумніваюся.
Клас. Сінабони готові.
Андрій, отстав, будь ласка, соус, прибери поверхню, бо тобі треба робити презентацію. Я тебе дуже сильно прошу.
Люба, спустись сюди і зроби ці 7 презентацій. Ти бачиш, що в мене ще половина процесів менша не готова. Щас, я ж не хочу, щоб м'ясо переготовилось.
Андрій, накрий фольгою, дай йому трошки дойти.
Та подождіть! Криси.
Андрій, я тут з тобою постаріла ще на років 6, ну рано мені старіть. А на ботокс він мені грошей не дасть, да? Щоб я помолоділа назад в свої 24.
Ложи костомахи свої.
Діма, завали писок, типа, і дивись на свої презентації. Бо щас як перекину пару штук і буде тобі горе.
Ой.
Тут виходить Володимир, і хлопці матюкались між собою.
Увага, залишилось 6, 5, 4, 3, 2, 1 секунда. Стоп, час вийшов. А тепер увага! Що за висловлювання?
Це висловлення невихованих людей, неосвічених. Ви де знаходитесь? В підвалі десь будівельному. Вам все зрозуміло?
Так.
Ну, матюкатись це таке. Можна, знаєш, коли ти там такі якісь слова, знаєш, типу козел, там, придурок, там, ну таке ще. Знаєш, ну що, нормально. А от зовсім погані слова. Негарно.
Починаються вердикти.
Чорні фартухи. Гості, для яких ви готували сьогодні, це ті, хто на початку випробування прагнув, аби ви пішли додому. Учасників білих, які вам диктували рецепти.
І тут ми всі завалили.
Спускайтесь до нас.
Клас, у мене Любочка. Типа, поганого нічого не скаже, бо вона бачила, що в мене все хорошо йшло. Влад, я понімав, що там буде боль, печаль, тоска, бо я з ним не дуже спілкуюсь. Аліна, вона хороша і справедлива, типа, якщо в мене щось буде не так, вона скаже по правді. І Геворг, ну, од нього ніколи не знаєш, що ожидати.
Неправильні пропорції, це дуже зарідке. Це все було через паніку, через незібраність, через те, що він неправильно відміряв, знову ж таки, десь одиниці виміру неправильно поставив, десь в цьому стакані своїми тремтячими руками більше води налив, і в нього консистенція тіста була невідповідною.
Переробить?
Переробляти, з цього не буде тіста. Висипав, замішав. О, вже тебе виріс не обнімеш так. Диви, взяв отак рукою. Отак. І впевнено, тільки так, щоб не вилітало по-чоловічому. І тако його розтирай, розтирай, щоб воно вбирало в себе це яйце. Так.
І случається чудо. Ну, Оля дивиться, в мене тісто вже саме і саме <laughs> вже і тіліпається, і заварюється. Вийшло.
Куштуйте наступний продукт.
Давай, Регіна, за смаком, не кусай, просто білий гриб, все.
Ну, я розуміла, що це ерінги, тому що вони видно було, що це ерінги. Вони великі, в нього великий пеньочок, цей стовбур ерінга.
Це ерінги.
А це ерінги, так? Да?
Регіна, зараз тобі не треба вгадувати, який це є продукт. Тобі треба вгадати, який це не є продукт. Включи голову.
0 балів за цю спробу.
Я злий на Регіну не був, тому що розумів, що це ми теж могли трішки краще попрацювати, що тут типу 50 на 50. Просто хотів, щоб вона хоч щось відгадала, щоб не готувати сорбет з солоної води.
Смачного.
І вона куштує томати в полуниці, і я такий, ну тут, ну, очевидно, ну, запах полуниці. Ну, ти ж розумієш, що це, да, там томат лежить, але він в полуниці. Значить, що? Ну, типу, смикалка, смикалка, включи голову.
Помідор.
Ну, не викупила, в чому прикол.
За цю спробу 0 балів.
Все одно, коротше, зорова ця складова, вона дуже важлива, типу, тому що мозок він дорисовує, мені здається, якось смаки тим, що ти бачиш. Типу, перед тобою інгредієнт, ти бачиш, що це, ну, типу, там помідори нарізані, а смак клубніки, і там мозок просто в паніці, ну, типу, він не розуміє. Це дуже важко.
Наступний продукт.
Давайте мені чорний фартух, де я піду.
No, no, no.
А,
No.
Там чіпси.
Там чіпси, то...
Я хотів заплакати. <laughs> Бо я порозумів, що на шансів все менше і менше.
Це мучення, мені з вкусовими рецепторами не дуже.
Ну, це оці чіпси чи стружка з тунця курина.
Я її беру, вона така суха, блін. Пармезан.
<laughs> Не схожа курка на пармезан.
І знову отримуєте 0.
Вони зараз уб'ють.
Та не що тебе вб'ють, ну просто будеш меню писати з води.
Я розумію, що я їх підвожу, я розумію, що вони на мене дивляться, думаю, ну мені каюк сьогодні.
Наступний продукт.
Я вже не хочу.
Запахом.
Ну це повинно, тому що там томилися вже.
Угадаю. Не може вона так, типу, вообще.
Це диня, скажи.
Диня.
Скажи, це диня.
Це фрукт.
Ну.
Хорош, диня.
Хурма.
Гарбуз диня дуже схоже на хурму. Ну, можливо, воно схоже на хурму, але більше схоже на диню.
Ну, що я зроблю? Мені хурма.
І ви знов не вгадали. У вас 0 балів.